Господи, Ти сказав у своєму слові, що хто вірує в мене, у того, як сказано в Писанні, ріки живої води потечуть із нутра його. Я вірю в Тебе і прагну, щоб Твоя жива вода текла в мені і через мене сьогодні та кожного дня мого життя. Я запрошую Твого Святого Духа наповнити мене знову прямо зараз. Як джерело постійно оновлюється свіжою водою, щоб залишатися чистим, так і я прошу Тебе, онови мене сьогодні. Твоє Слово говорить, що Дух допомагає нам у немочах наших, бо ми не знаємо, про що молитися, як належить. Але сам Дух заступається за нас зітханнями невимовними. Господи, я розумію, що не знаю, як молитися так, як слід, або так часто, як хотілось б, але я запрошую Тебе, Святий Дух, молитися через мене. Допоможи мені у моїй немочі, Господи. Навчи мене тому, чого я не знаю про Тебе. Я відчайдушно усвідомлюю, наскільки мені потрібна, Господи, Твоя сила, щоб змінити мене і мої обставини. Я не хочу жити неефективним життям, я хочу жити в динамічній силі Твого Духа. Я не хочу бути духовно пасивною людиною, я хочу бути переможцем. Ти заплатив ціну за мене, щоб я належала Тобі. Допоможи мені жити згідно з цим. Ти запланував шлях до мого життя, щоб я була визначена Тобою. Допоможи мені діяти так, як Ти задумав. Ти зробив можливим мою перемогу над ворогом. Допоможи мені не забувати про це. Ти послав свого Святого Духа, щоб я могла жити у силі. Допоможи мені виконати цю обіцянку. Ти віддав своє життя за мене, бо любив мене. Допоможи мені зробити те ж саме для тебе. Я покладаю всі свої очікування на Тебе, Господи. Я каюсь у тих моментах, коли очікувала, що інші люди або щось інше задовольнять мої потреби, замість того, щоб звертатися до Тебе. Я знаю, що тільки Ти можеш зробити мене цілісною, бо Ти є всім, що мені потрібно.
Все, чого я коли-небудь бажала у своєму житті, я можу знайти в Тобі. Допоможи мені пам'ятати, що я маю жити не своєю силою, а силою Твого Духа, який живе в мені. Прости мене за ті моменти, коли я про це забувала. Дай мені рости у Твоєму царстві, щоб я стала цілісною, дієвою, плідною дитиною Твоєю, яка рухається вперед у Твоєму покликанні для мого життя. Та маємо скарб цей у глиняних посудинах, щоб велика потуга була Божа, а не від нас. Бо слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. А Бог і Господа воскресив, і нас воскресить своєю силою. Коли ж прийде Утішитель, що його я вам пошлю від Отця, Дух правди, що від Отця виходить, той свідчитиме про мене. Господи, сьогодні я наближаюся до Тебе, вдячна за те, що Ти обіцяв наблизитися до мене, як сказано у Твоєму слові. Я прагну перебувати в Твоїй присутності, і моє бажання мати глибші та більш особисті стосунки з Тобою. Я хочу знати Тебе, Господи, у всіх аспектах, у яких Ти можеш бути пізнаний. Навчи мене того, що я повинна засвоїти, щоб краще пізнати Тебе. Я не хочу бути тією, хто завжди навчається, але ніколи не може дійти до пізнання істини. Я хочу знати правду про те, хто Ти є, бо знаю, що Ти близький до всіх, хто взиває до Тебе в істині. Я відкрита для всього, що Ти хочеш зробити в моєму житті. Я не хочу обмежувати Тебе, нехтуючи визнанням Тебе у всіх аспектах, у яких Ти можеш діяти. Сьогодні я проголошую, що Ти мій лікар, Ти мій визволитель, Ти мій викупитель і мій утішитель.
Я вірю, що Ти будеш для мене саме таким. Боже, допоможи мені щодня відкладати час для зустрічі з Тобою. Дай мені силу протистояти всьому, що заважає мені проводити час у Твоїй присутності. Навчи мене, Господи, молитися так, як Ти цього хочеш. Допоможи мені пізнавати Тебе все більше. Господи, Ти сказав, коли хто прагне, нехай прийде до мене і п'є. Я прагну Тебе ще більше, бо без Тебе я перебуваю в сухій пустелі. Сьогодні я приходжу до Тебе і п'ю глибоко з Твого духа. Я знаю, Господи, що Ти всюди, але також знаю, що є глибші прояви Твоєї присутності, які я прагну відчути. Наблизь мене до себе, Господи, щоб я перебувала в Твоїй присутності, як ніколи раніше. Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. І я благатиму Отця, і дасть вам іншого утішителя, що був із вами повік, Духа правди, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. А ви знаєте, бо Він перебуває з вами і буде в вас. Ваш Отець уподобав дати вам царство. Досі ви нічого не просили в моє ім'я. Просіть і отримаєте, щоб ваша радість була повною. Тримаймо непохитне визнання нашої надії, бо вірний той, хто обіцяв. Господи, я смиренно приходжу перед Тобою. Я прошу Тебе, очисти моє серце від кожного гріха та онови праведний дух в мені. Прости мене, Боже, за думки, які я мала, слова, які я казала, і вчинки, які я робила, що не прославляють Тебе або прямо суперечать Твоїм заповідям. Зокрема, я визнаю перед Тобою всі свої гріхи, Боже, які я робила словами, діями, рішеннями, думками. Я визнаю будь-який гріх і каюсь в ньому. Я обираю відвернутися від цього способу мислення чи поведінки та жити за Твоєю волею. Я знаю, що Ти благодатний і милосердний, повільний на гнів і сповнений великої доброти. Прости мене, що я коли-небудь сприймала це як належне.
Господи, я усвідомлюю, що Ти є Бог, який знає таємниці серця. Відкрий їх мені, якщо я їх не бачу. Покажи мені будь-яку сферу мого життя, де я допускаю гріх у своїх думках, словах або вчинках, але не усвідомлюю цього. Відкрий мені правду про себе, щоб я могла побачити її ясно. Досліди, Господи, мою душу та вияви мої мотиви, щоб я зрозуміла те, що мені потрібно усвідомити. Я готова відмовитися від марних та неплідних звичок, які не є найкращими для мого життя за Твоїм задумом. Допоможи мені змінитися там, де це потрібно. Відкрий мої очі, щоб я побачила те, що мені потрібно, і могла щиро визнати всі свої гріхи та покаятися в них. Я хочу очистити свої руки та очистити своє серце, як Ти заповідав у своєму слові. Я молюся, щоб Ти змилувався наді мною, Боже, за великою милістю Твоєю, за безмірною добротою Твоєю, зітри беззаконня мої. Обмий мене повністю від мого гріха і очисти мене від беззаконня мого. Господи, створи в мені чисте серце і віднови в мені твердий дух. Не відкидай мене від лиця Твого і не забирай від мене Духа Твого Святого. Очисти мене від таємних гріхів, досліди мене, Боже, і пізнай моє серце, випробуй мені і пізнай мої думки. Подивися, чи є в мені шлях беззаконний, і веди мене шляхом вічним. Зроби мене чистою і праведною перед Тобою. Я хочу отримати Твоє прощення, щоб часи відради прийшли від присутності Твоєї. Якщо ми визнаємо свої гріхи, Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправди. Улюблені, якщо серце наше не засуджує нас, то ми маємо відвагу перед Богом, і що тільки попросимо, одержимо від Нього, тому що дотримуємося Його заповідей і робимо те, що Йому угодне. Я визнав перед Тобою свій гріх і не приховав своєї провини. Я сказала, я визнаю свої переступи перед Господом, і Ти простив провину мого гріха.
Отже, покайтеся і наверніться, щоби ваші гріхи були стерті, щоб прийшли часи відради від присутності Господа. Той, хто приховує свої гріхи, не буде мати успіху, але хто визнає і залишає їх, той отримає милість.